Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Після виборів Трампа контрнаступ росіян разом з корейцями в Курську розпочався. І це одна із поганих новин. Що гірше, не тільки іранські ракети, а й китайські танки вже в Росії, інколи навіть з китайськими російськомовними екіпажами. 8 листопада буквально щойно серія потужних вибухів в Росії, зокрема аеродром Шахти, куди прибули китайські винищувачі та транспортні літаки. Попри застереження Пекіну, Україна вдарила. Пишуть про десятки загиблих та спалених бортів. Таємна зброя Трампа вже прибула в Україну. Перший дзвінок Путіну і китайцям. Китайські борти активізували знову свої польоти через ситуацію в Курській області. Новий повітряний міст. Китай передає Росії танки, БТР, солдат та снаряди і великий арсенал зброї. По порядку, чергова партія невідомого обладнання прилетіла в місто Шахти, що в Ростовській області, на одноіменний аеродром, і все б нічого, та не встигли літаки після погрузки взлетіти, як термінал та вишку зв'язку невідомі закидали коктейлями Молотова, воєнізовану охорону аеродрому не знайшли, напевно, пропала безвісти, партизани постарались. Під удар потрапили й комплекси С-400, які охороняли аеродром, але як мінімум старі РЛС сильно пошкоджена. Інформація перевіряється, хто не в курсі. В попередніх роликах ми вже розповідали, що російські транспортні літаки Ан-124 «Руслан» Іл-76 авіакомпанії «Волга-Дніпро» останнім часом стали частими гостями в китайському аеропорту Чженчжоу, вірніше одразу після наступу ЗСУ в Курську. Зазначається, що Чженчжоу є потужним логістичним промисловим центром, розташованим в індустріальній зоні з високотехнологічними підприємствами, зокрема підрозділами китайського оборонного гіганта «Норінко». Польоти російських транспортників помітили в китайських соцмережах, де було викладено відео приземлення одного з літаків. В той же час оглядачі проходять до висновку, що польоти транспортних літаків РФ до Чженчжоу з вимкненими транспондерами говорять про те, що вони перевозять вкрай необхідні військові вантажі, які не можуть чекати на тривале перевезення залізницею. Також варто врахувати той факт, що по суті відомо лише про польоти цивільних літаків, які потрапили в моніторинг сервісу. Про кількість польотів військової транспортної авіації РФ до Китаю можна лише здогадуватися. А от журналістка обозрівателя Іванна Шепель підкреслює, Україна планує провести цього року другий саміт миру з лідерами держав для досягнення справедливого мирного врегулювання конфлікту. Тим часом Китай з Бразилією запропонував альтернативний план. Експерт зовнішньої безпекової політики Центру оборонної стратегії Олександр Хара в ексклюзивному інтерв'ю Обозі висловив думку, що Китай, який прагне показати себе неупередженим посередником, діє у своїх власних інтересах. За його словами, китайська миротворча риторика не веде до справедливого стійкого миру. Олександр Хара зазначив, що він загалом скептично ставиться до можливості завершення війни дипломатичним шляхом. В історії не було жодного випадку, коли геноцидна війна могла бути припинена дипломатичними зусиллями та перемовинами. Абсолютно чітко видно та зрозуміло, що російський диктатор Путін вірить у те, що він може переламати Україну на полі бою. По-друге, він очікує зміни зовнішнього політичного курсу в оточенні України, Передусім це вибори в Штатах, заявив експерт. Він зазначив, що Путін розраховує на те, що в разі приходу до влади Трампа європейські партнери України можуть знизити рівень підтримки нашої держави. Це б дало російському диктатору можливість нав'язати Україні умови, які б завершили війну або принаймні призупинили її на російських умовах. Український мирний план передбачає лише дотримання міжнародного права. На думку експерта, миротворчі зусилля України спрямовані на закріплення українського мирного плану в інформаційному просторі. Водночас Китай, який фактично є союзником РФ, намагається перешкоджати цим прагненням. Якщо ми подивимось на сутність їхнього спільного плану з Бразилією, то він починається не з територіальної цілісності України, а з деескалації. Потім другий пункт – прямий діалог між сторонами, відповідно Україною і РФ, і скликання мирної конференції, тобто такого органу, який міг би вирішити не лише питання України, Росії, але й інші важливі для Китаю. Далі йдуть загальні заклики, що атака на цивільне населення, інфраструктура неприпустима. Наступне використання зброї масового знищення, наче України вона є. Зрозуміло, що за таких умов замороження конфлікту, початку прямих перемовин, ці їхні пункти точно не ведуть до сталого справедливого миру, додав Хара. Він зазначив, що Китай намагається представити себе як неупередженого посередника. Насправді це не так, оскільки Пекін лише збільшує торгівлю з РФ, постачає товари подвійного призначення. Китай прагне використати війну в Україні для врегулювання своїх відносин з ключовими торговельними партнерами, такими як ЄС, та зберегти інвестиції провідних країн в свою економіку. Паралельно з цим він хоче отримати лаври посередника, щоб використати їх для власних цілей. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.